Всім привіт! В цьому відео покажу, як зробити чіткий перехід між кольорами. Зазвичай у нас виходить ось такий зігзаг, але з цим способом ви зробите чіткий перехід, де не буде зігзагу. Раніше я вже показувала відео з першим способом, там залишаються ось такі напівпетлі. Посилання на відео залишу в описі і десь тут на екрані. А сьогодні покажу другий спосіб, при якому такі напівпетлі не залишаються. Отже, коли ми дов'язали ряд і нам потрібно змінювати колір, останню петельку не дов'язуємо. Беремо пряжу другого кольору і останню петлю попереднього ряду завершуємо вже новим кольором. Ось так. Відсовуємо короткі кінці пряжі, щоб вони не заважали. На вказівний палець складемо дві робочі нитки. Перший колір і другий. Тепер починаємо в'язати новий стовпчик нового ряду. Вводимо гачок в петлю, чіпляємо пряжу першого кольору, виводимо петельку, далі чіпляємо пряжу другого кольору і завершуємо наш стовпчик. Ось так. Ще раз вводимо гачок в петлю, чіпляємо пряжу першого кольору, виводимо, тепер чіпляємо пряжу другого кольору і завершуємо наш стовпчик. Важливо слідкувати за натягом пряжі. Швидше за все, ниточка другого кольору у вас буде занадто затягнутою, а ниточка першого кольору буде такою занадто вільною. Слідкуйте за цим, щоб ряд вийшов охайним і недеформованим. Продовжуємо в'язати, чергуючи пряжу першого кольору і другого до кінця ряду. Завершивши ряд двома кольорами, пряжу першого кольору вже прибираємо і продовжуємо в'язати пряжею другого кольору звичайними стовпчиками за дві стінки петлі. Ось такий чіткий перехід ми отримуємо цим способом. Якщо вам було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі, буду вдячна.